Мікрорайон Холодної Гори, 162 школа. Саме тут Харків розгорнув гуманітарний штаб зі збору допомоги для жителів Херсонщини, які потерпають від лиха, що сталося через підрив Каховської ГЕС. Харчі, що не псуються, засоби гігієни, вода, постільне та одяг, корм для тварин та переноски для собак, котів та папуг. Все це харків'яни несуть сюди з самого ранку, як тільки штаб відчинив свої двері.
Це давали гуманітарку. У мене воно залишилось. І я принесла, ну, дуже, дуже так жалко людей. Може, щось хоч пригодиться. Кошечкам трішки. Ой, дуже болить. Дуже болить. І дочка позвонила, що от тут буде прийом. Ну і прийшла. Вибачте, дуже, дуже боляче.
Продуктом питания помогали, ну, потому что, ну, как бы переживали не такое, но когда начало войны было, у нас тоже не было ни еды, ничего. Поэтому, ну, понимаешь, как им тяжело сейчас. И поэтому то, что как бы у нас есть, мы могли поделиться, ну, отдать, мы отдали.
Нам дуже важливо, щоб тварини були живі усі потім.
Теплі вещи і корм для собак.
Теплі вещі для дітей, для дорослих, гігієна. Це, то есть, да.
Щоб діти наші не плакали. Діти наші плачуть, глядачи на це все.
Дочка вот в Анталии, она просто плачет, и глядя, как животные, люди, ну, просто <laughs> эмоции переполняют.
Ми весь час війни тут, у Харкові всі. Не їздили нікуди, були тут і знаємо, що це таке і як там це болить тут, болить за них всіх, за нас всіх.
Допомогли засобами гігієни. Можливо, ще дитячі речі зберу вдома, якщо є. Подивитись треба, бо вчора тільки вечором дізналися, що збирають тут допомогу. Так що так, ну чим є, чим зможемо, тим допомагаємо.
Я вважаю, що кожен повинен залучитися до цієї справи, тому що наші співграждани опинились у дуже жахливій ситуації, і тому ми маємо усіма зусиллями їм допомагати. Я принесла корми для тварин, клітку та засоби особистої гігієни. Пішла, купила і принесла.
От, тобто сьогодні на даній ситуації, коли наш сусід робить таку жахливу справу, ми повинні об'єднуватися і допомагати друг другу.
Сьогодні тільки розпочали роботу, але вже багато харків'ян відкликнулись і безпосередньо, як ви бачите, сюди приносять необхідну допомогу мешканцям Херсона та територій, які перебувають сьогодні у стихійному лисі. Я за дорученням мера зв'язався з мерією Херсона, з військовою адміністрацією. Ми з'ясували, які, перш за все, необхідні для них першочергові потреби. Це звичайна вода, це гігієна, це довготривалі продукти харчування. І якраз на цьому пункті зараз і така допомога сюди приносять наші харків'яни. До речі, і для тварин також ми збираємо допомогу, тому що це теж необхідно. І будемо продовжувати збір цієї допомоги. Як тільки ми побачимо, що якісь міняються потреби, ми будемо змінювати цей формат допомоги і будемо в контакті, в діалозі з Херсоном для того, щоб надавати саме ту допомогу, яка буде необхідна їм на завтра чи на післязавтра. Враховуючи темп, який ми бачимо, я думаю, що ми ближчими днями направимо туди гуманітарну допомогу і будемо продовжувати стільки, скільки буде необхідна наша участь в наданні допомоги нашим херсонцям, які страдають від агресії росіян.
Цей штаб зі збору допомоги для херсонців працюватиме у Харкові щодня з 9 ранку до 6 години вечора. Перші фури з водою та найнеобхіднішим до Херсонщини вирушать вже в найближчі дні. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.